Офлайн картини експонуються у Львівському Довженко-центрі. Ветеран російсько-української війни та засновник благодійного фонду «Незламні воїни» Петро Буряк розповідає, що онлайн-аукціон цих одинадцяти полотен стартував двадцятого березня.
Друг зі Штатів е, подарував на фонд картини, каже, я тобі їх даю, продай і купи хлопцям те, що потрібно. Ми вирішили зробити аукціон за допомогою Івони, з- е, провести аукціон і на виручені кошти е, на мільйон гривень, які з- ми відкрили збір, купити п'ять багів. Як я кажу, автомобіль на фронті – це є життя.
Картини написані львівськими художниками. Стартова ціна дві або чотири тисячі гривень. Мінімальний крок – триста гривень. Учасники, які переможуть в аукціоні, матимуть привілеї.
Людина, яка е, поставить саму більшу ставку, яка виграє е, картину, при її бажанні зможе з нами поїхати на фронт і особисто передати цей автомобіль нашим захисникам.
В Миколаївській автомайстерні для Петра вже переобладнують дві цивільні автівки у багі в роботі «Субару» і ВАЗ. З машин зрізали двері та крила, видалили зайву електрику, збільшили дорожній просвіт, перебрали та посилили ходову, наварили нові каркаси та елементи кузова.
Наскільки процентів на сорок вона зібрана. Осталося оформити багажний відсік, е, встановити пасажирське місце і оформити передню частину.
Далі треба поставити нові колеса, зробити мінімальний косметичний ремонт кузова, і за два тижні це авто буде готове. По завершенні багі матимуть приблизно такий або такий вигляд.
Е, Це будуть баги. Баги будуть різні, не всі однакові, вони будуть для різних бригад, для різних військових. Е, Дві вже ми почали робити. Е, З цим хлопчиком Петро Буряк ми вже працюємо давно.
Призначення автівок наступне.
Для е, підвозу Б К, евакуації поранених, основна частина їх роботи. Це автомобіль першого краю, він працює на самому нулі, бистрий, швидкий, дуже маневрений.
В цій майстерні за час повномасштабного вторгнення переобладнали понад вісімдесят подібних машин, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Іван Кадусько, Суспільне новини Миколаїв, Львів.